Добрий ранок.
Останні дні 2025 року. На вулиці погода шепче, що починається наш ранок, ранок діабетика. Покажу вам в цьому відео наші оплошності, які можуть бути. Кострик у нас вже горить. Вже нам наш дровосек запалив кострик. І тут тепленько. Тепленько, тому що в нас тут сонечко пригріває. Моя орхідейка. Боже, вона така шикарна. Це орхідея, значить, там була мама, вона вмерла від теї, що вмирала, випустила вона таких два кущика, які піджарило сонечко. Бачите, як вони в мене ростуть? Дуже класно оцей мох всередині, не знаю, чи видно. Дивіться, як розростається. Отут зверху сухеньке, отут внизу мокреньке. Я туди воду заливаю, потім зливаю. Дивіться, ще одна дає. І це вже третю, це три вже. Одна, на жаль, випустилась і вмерла. І тут, на жаль, він постраждав, бо сонечко його обпекло, прям випекло отак. Але вона прекрасна, виросла сама. Дивіться, я думаю, за рахунок оцього моху, от там воно все зелене, і зверху прикриваю, щоб було воно таке більш вологе, треба полити. Ось ця, дивіться, яка товсту випустила. Потім ось випускає. Можна обрізати, кажуть, що верхніх 4. Якби. Я ще не обрізаю, вона зелена. Ось ця стрілка, і дивіться, ось теж будуть це. Я вже й не пам'ятаю, якого кольору, такого біло-розовий якийсь, а ще один буде. На вулиці гарне сонечко, так. Ось заодно цю покажу. Тут теж мох, і там ще воно проростає. І тут дві в мене сидить. І дивіться, за рахунок того моху, за рахунок того всього, ось повипускали, ну це прям дітки тут. Не можна їх обрізати. Я не знаю, от, ну, якось ж їх там з листочка вирощують, ще щось там, треба, щоб були ж вологі умови. Росте та й росте, хай собі росте. І ще одну ось випустила. Це за рахунок того, що там отей мох, і його ж орхідеї, природня їхня стихія, вони ж на дереві чіпляються корінням і ростуть. Тут ще отака є. І не вмирає, і якби ще спить. Не зацвітає нічого. Але живі.
Ну і це моя нова. Вона вже більше місяця тут. Стоять квіточки гарненькі. Погода шепче. Кінець грудня 2025 рік. Якщо чесно, взяла камеру, треба відволіктися, тому що Марії треба замінити канюлу, інсулін. А мені обідно. А мені обідно, кажу, як є. Тому що мій партнер не міняється. Сьогодні на роботу поїхав. Хто з дитиною, як з дитиною. Нічого не міняється. А зараз покажу, яку оплошність я допустила з Маріїним інсуліном. Там он дровосек мені вже дрова рубає, хоч не я сама, бо до цього каміну треба гарненькі дрова, нормальні, не товсті. Це в нормальний камін можна положити товсті дрова, тут ні. Так що трішки так, трішки відволікаюся і йдемо працювати. Наші гаджети. Це ми відкриваємо зараз на животик, чпокнемо. Сюди інсулін треба набрати. Це я приготувала, хотіла її вколоти, але не буду. Не буду колоть. Інсулін у нас закінчується, треба до лікаря написати. Отаким ми дезінфікуємо. Воно не створює плівочку. І оцей дуже добре. Для ін'єкцій не знаю. Для ін'єкцій в них друге використовують. А от для протирання, для сенсорів, щоб ставити, це і то таке. Проснулася Марія там 190, каже, в 7 годин, мені нічого не сказала. Ну, вже 11 година, це таке, треба працювати трішки раніше було. Зараз покажу, що не так, тому що інсуліни зранку, це вже опускається. От що саме цікаве, коли ти знімаєш із животика канюлу, то воно починає опускатися. Ну і інсулін має бути хатньої температури.
Не було 190, було 193.
193, воно не має бути. Вранці має бути, от ці ранкові показники дуже важливі.
114, 112, 100, 110, 100.
95. Якось так. Але це не саме страшне. Саме страшне, коли в тебе нема підтримки. Отак от.
У мене є твоя підтримка.
Так, звичайно.
І Руслана.
І Руслана.
А папіна нема нічого. Тільки гроші думає. Бу-бу-бу. Ау.
Все? Водичка є. Так, саме болюче зробила. Ну і трішки про помилку, яку я допустила. Але, якби таке, можна уникнути було з вечора, вже було, бачите, то опускалось, то піднімалося. Ну, о 12-й завжди отаке може бути, якщо там інсулін десь не додався. Але він потім почав на зниження йти, і я вже після 12-ї лягла спати. Ну, він то пішов на зниження. Бачите, здавалось би, навіщо дитину тривожити о другій ночі, це прекрасний результат. Але потім оце воно почало додаткове додавати, там мікродози. Ну, такі нормальні мікродози. І воно вже, бачите, воно на животик десь іде під шкіру. І оце вже неправильно, що воно о 5 ранку, це вже щось не так. Оскільки ми на інсуліновій помпі, то в нас це означає, що треба замінити хоч канюлу на животі і інсулін якби вже не йде так, як треба. І це лише був четвертий день. Ну, нам кожен четвертий день по інструкції треба міняти. Це вже ми зранку замінили, і ось у нас прекрасний результат. Ну, тут Марія перетрималась 20 хвилин після інсуліна, тому воно опустилося вже навіть якщо вона поїла. З'їла цукерку і от такий результат. Але ось інсулінова помпа сама додала. Да, там 0,225, 0,125, ну десь, да, там 0,5 буде, да, не одиницю навіть. Ну, це такі. І вже воно саме знижується. Ну, оце, що цілу ніч отак було, це нехорошо. Тому рухаємося далі і концентруємося на те, щоб допомогти <laughs> своєму діабетику. І тримаємось. Всім рівних цукрів. Дякую за вашу увагу і підтримку.
Спасибо. Хочеш, тобі покажу, як це робиться?
Я бачу.
Да йди сюди. Вставай. Отут вставай. Спочатку ми ж дезінфікуємо руки. Правильно? Потім відкриваємо. Ну, ти це ще робити не будеш.
Я знаю.
Але щоб хоч хтось знав. А то, окрім мами, ніхто. Якщо що, то папі покажеш як.
На відео побачу.
О, на відео побачимо. <laughs> Точно. Значить, випускаємо повітря. Викачуємо.
Тут нема повітря. Всередині.
Головне, оце не знять, бо потім не надінеться так, як треба.
А потім ще внизу.
Шприц-ручка. Вже в нас в холодильнику ми зберігаємо. Треба, щоб трішки комнатної температури було, щоб не холодне і не тепле було.
Там, де капуста лежить.
І саме більше тут 60 одиниць, і нам треба так 3 рази.
Мама.
Отакої шприц-ручки нам вистачає на півтора рази.
Я піду візьму те, що буде їсти.
Іди візьми те, що ти будеш їсти. Ну, ми ще ж інсулін не поставили. Я зробила 3 рази і ще ми ж будемо його випускати, ще щось. Інсулін у нас не ограничено. До лікаря треба сьогодні написати, чи він працює, чи ні. Залишається трішки. І потім там на наступного разу я беру з двох шприц-ручок. Так, тепер нам треба чимось його постукати, щоб там бульбашки всі. Ця штучка відкручується, воно потім виймається.
Мама. Мама, я буду колбасу і сир.
Колбасу і сир буде. Добре, очень прекрасний сніданок для діабетика, а не всякі брьоші і все остальне.
Я внесі.
Не переключайте, я вам покажу, яку оплошність допустила. І оце все треба було ввечері вчора зробити, тому що,
Або вночі мама тут була, заснула. Заснула.
ну, не вночі, я не хотіла тебе вночі будити. Можна наступного разу вночі будити? Я думала, воно ще опуститься.
Та буді, я проснулася в утро і знову заснула.
Це відкручуємо. Я думала, що просто в 7 ранку, як ти проснулась, бачиш, що високий, треба поміняти. Зви мене. Воно, виходить, коли 250, то пишіть.
Мама, а чого крісло було в холодильнику?
Покажи, криса, як поїла сир. <laughs> Так, далі треба.
Майя, колбасу открою.
Відкривай. На тарілочку. Ложи на тарілочку, щоб там з неї нічого не витікало. Там ще є друга колбаса, по-моєму, з оливками. Не хочеш?
Хочу попробовать. Ну, если не понравится, ты доесть.
<laughs> З оливками? <laughs> Добре. Я даю. Так, тепер треба заповнити, щоб тут же заповнилось.
Тут оливки і перець. Мам, що це червоне?
Перчик. Я думаю, не пікантний він.
Такой?
<laughs>
Ну, я показываю, що буде їсти.
Так, у нас тут аж 13 уніти заходить. Тому з запасом все треба. Так, рухаємось далі.
Да, рухаємо далі.
Іди підключимось. Потім отут же ж канюла, там що в Марії в животику, то 0,6 по стандарту. Ну, це таке вже. Підключаємося. Заповнюємо зараз.
Нитка холодна.
Нитка холодна. Заповнюємо і на сніданок робимо 2 одиниці на сніданок робимо.
Сир з колбасой.
У нас запис. На сніданок робимо 2 одиниці.
Все.
Нічого страшного не сталося, але можна це все було поміняти вчора з вечора і не було б цілу ніч 190.
Сам.
Ми спимо, а сигнали подає тільки вже коли 250. Можливо, треба поставити на 200 собі. Хоча нема сенсу. Я думала, що воно ще опуститься, воно опускалося. Коли ми лягали спати в час, то воно опускалося, інсулін діяв.
А вона була конфет.
Таке. Зараз вже 152. А коли ми знімали цю канюлу, то було щось там 163. Саме цікаво, коли знімаєш, то воно все-таки там починає діяти.
Опускается.
Нам надо. І Марійка, 10 хвилиночок ми почекаємо. Поки собі приготову все. Хлібчик якийсь будеш?
Открой. Да.
<laughs> Кого взяти? Що тобі взяти, зай?
Я не можу открыть колбасу, ему питаю.
Открий їй колбасу. <laughs> Колбасу.
Руки помил, да. Вот, ну, колбасу, да.
Помив руки? Да? Все, двоєчку. Все, пішло. Але 10 хвилиночок ми чекаємо. Ти відчуваєш, як воно йде, чи що? <laughs> Що ти кривишся, дай?
Я не кривлюсь.
Дай.
Я не кривлюсь, курина.
Ти не крилишка курина. Кажу, що ти кривишся? Я не крилишка курина. <laughs>
А ти вчора помила зуби?
Да.
Я теж. Не можу тут пити колбасу.
От так от.
Можу. На.
Це все круто, ці всі гаджети, але біля цих гаджетів постійно хтось має бути. А інший хтось має розуміти це все. Але потихеньку рухаємось далі. Треба тримати себе в руцях, в ресурсі, не тільки відео знімати, а й взагалі. Так що, дівчата, якось так. Мене дуже розстроїло. Я вчора знову заговорила про те, що треба на уроки української, а нашого партнера тіпає.
Не починай.
І Марія каже, не починай. А я не знаю, як з цим далі жити і що з цим робити. А треба щось робити. Будемо жити в горах собі. От я взагалі думаю, на що воно мені, на що ми заводились? Собі живемо тихенько, там кусок хліба маємо, колбасу, сир маємо, та й все. Нащо нам та учоба, скажи? Да? Наша влада захворіла, цілий тиждень у нас не було занять. Ну, минулому тижні тільки один урок був.
Ну, там надо просто писать відео дивитися.
А чого ти не пишеш, що відео не дивишся? Зараз ти снідаєш і будеш щось писати і дивитися відео, да? Чи на уроках просто відео дивитися і писати?
Ми коли дивимося відео, танцюємо.
Танцюємо. Тобі ж подобається?
Да.
Ти мене знімаєш?
Таке гарне освітлення. Да, тебе знімаю, я ж не винувата, що ти там сів.
Красавчика.
Красавчика, каже.
Але ти колбасу собі.
Тобі всю?
Ні!
А скільки?
А откуда я знаю, скільки огромний буде один кусок? То буде колбасу, підіймає руку. Я буду колбасу.
Ну і мій сніданочок. Гранола з додаванням одної ложки. Тут у мене льон перемеляний, мак, сімечки кунжуту і кіа. Це я буду з молочком собі розігрівати в мікроволновці. Можна гарячим молоком залити, дівчатки. Зараз ідуть свята. Це я багато насипала. Ми дуже багато цього хочемо скуштувати, попробувати. Коли ж як не на свята? Оце супер. Сприяє перетравленню, очищення і виводить все, що ви наїли, дуже чітко. Дуже рекомендую, жалкую, що раніше оце все я не вживала.
Оце раніше могла просто отак оцим поснідати, ну воно не лізе. І воно, знаєте, як цементує шлунок. А от з гранолою ніяка каша овсяна, варена, не варена, залита. Я не знаю, чому гранола, ефект от цих саме сімічок підсушених зерна, чому воно такий ефект дає, я не розумію, але це бомба. Всім рекомендую, всім смачного. А ми будемо оцей бутербродик запікати на нашому прекрасному грилю.
Я положила в бутерброд таку колбасу.
Таку колбасу, ну це ціла шинка.
І такой сир.
Ти її скуштувала? Я думаю, вона дуже смачна.
Я знаю.
Да, супер. Це, до речі, Марія пішла в магазин і вибрала оці продукти. Не ложи, його треба включити. Вибрала сама ці продукти. Нам пощастило. Так. Шукаємо так. Багато. Його ж треба включити. Шукаємо провод. У нас тут цей, хата Джуманджі. <laughs> Слухайте, ви дивились коли-небудь це є?
Я знаю провод.
Ні, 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 то підключи там. Ми його не беремо, цей провод, то там підключи. Той провод ламається, як його брати. Пам'ятаєте фільм Джуманджа? Ну, я завжди боялася попасти в Джуманджу. Ти ж коли туди попадаєш, ти ж не розумієш, куди ти попав. Так, підключаємо. У нас тут є особливий провод. Я дуже жалкую, що мені треба було. Я вивчилась там на якогось секретаря-референта, ну скільки я там, рік, мабуть, рік вчилась в училищі після 11 класу. Я жалкую, мені треба було йти на електрика. Дівчатки, якщо ваша дочка каже, хочу бути електриком, сантехніком, це прекрасно. Ми ж всі стремимося бути самостійними, правильно? Це ж наша от українська жилка. Не забезпечає або жадний. Іди зароби, іди зароби, тяни дітей, тяни будинок, тягни його. Ну, якщо алкаш, то ладно, то ж хворий. Що зробиш? А якщо жадний, іди зароби. Ні, ну як зароби? Куди зароби? З тією? Поїхали на роботу. Ну, ще проблема, що ми тут в горах, то сильно не вибіжиш кудись, не повбираєш. Італія – це прекрасна країна.
А ти мені хліб робиш?
Да, ось гріється. Італія – це прекрасна країна.
Не? Це мій хліб.
Тут гріється зайчик, воно має нагрітися, тоді ми положимо туди той хліб. Мікроволновка відключена. Італія – це прекрасна країна.
Тобі все
Навіть коли ти живеш просто в містечку, не треба в великому мегаполісі, просто в містечку. Ти вибіг на пару годин. Є такі люди в нас навіть в районному центрі, у мене знайома, вона ходить вранці на пару годин. Вони просто, да, за цілий день збирають посуду, треба ту посуду перемити. Нема мусор, посудомийки, не знаю. Посуду перемить, поубирать там, ну і вона, здається, ще когось щось там передіває, але це таке 2-3 години і додому. Все. Якби це ось поруч було, ну на даний момент є Руслан вдома. Вибіг собі, раз і все. Але дивіться, знаєте, от не було б в Марії діабету. Да, я вже пішла б на роботу. І я б ще досі не бачила справжнього лиця цієї людини. Розумієте? Тому що, як то кажуть, друг же ж пізнається в біді, правильно? Отак от. А ще, як Юля сказала, не треба додумувати. Як людина сказала, так воно і є. А в нас тут в горах велика проблема. Розвитку для дітей треба. Це прекрасно, що свіжий воздух, свіже повітря. Але я в 40 тут отопіваю. Дівчата, які блоги ведуть, ведуть від самотності, щоб було з ким поговорити, з ровесниками поговорити. Да? Я ж, ну, діти класно, у мене діти взагалі супер. Це моя компанія. Якщо ми зараз захочемо кудись поїхати, ми сядемо і всі разом поїдемо. О. В Марії там, як завжди, <laughs> на ничці щось є, да? Це треш. Знаєте, чому стидно про це говорити і розповідати? Нас все життя вчать про гроші мовчати. Ми мовчимо, то їх, напевно, і нема. Якось так. Я 8 років просто в грубу, в грубу спалила. <laughs> В оцей камін 8 років. Да, дівчатки. Це таке жіноча доля. Бери, дай. Ну, таке. Ну, ми викрутимося, ми викрутимося, ми рухаємося далі. І все буде добре. На даний момент нам треба поснідати. Головне, що у Марії з цукром все добре, у нас все є. І всім діткам бажаю, всім діткам, кому потрібен особливий догляд, і щоб весь час хтось був поруч, я всім діткам бажаю, щоб хтось був поруч. Це дуже важливо. Ці дітки можуть рости, розвиватися. Це дуже важливо. Ой. Так, а наш бутербродик уже смачненний, готовий. Все, всім смачного і гарного сніданку.
Тебе помили, да? Тебе помили цих двоє, да? Ось вона на вас нездраво дивиться. Каже, я вам отомщу за те, що ви мене помили. Чи то вона пасіба каже?
Вона не знає.
Вона не знає, що вона каже. Я думаю, що вона пасіба каже.
Anno.
Cannolo siciliano. Questo cannolo siciliano.
Allora, qua che è tutto nero e il cioccolato fondente, qua che è un po' marrone, cioccolato al latte. E qua quattro ciliegie, 1, 2, 3, 4, 6, 4 sono.
E adesso che fai?
Metti il frigorifero come fai tu con quelli veri.
Ok.
Oh.